Получается.
Продано.
88-й?
Тероборона.
Нет, тероборона, да.
Да. Ты в толстую за не вытащишь.
Ставим сюда. А зачем?
Или она у тебя вылазит?
И у меня.
Поспілкувавшись трошки з родичами загиблих, ми дійшли до висновку, що вже четвертий рік іде в нашій країні війна, і в нашому місті немає алеї слави. І ми вирішили, що ми зберемось на мирну акцію. Всі родичі загиблих, і, ну, які живуть в нашому місті. І ми вирішили купити прапорці, написати ім'я, прізвище кожного загиблого захисника, то дата народження і дата смерті, і вийти з цими прапорцями на площадь в день пам'яті захисникам України, які загинули, захищаючи, боронячи нашу країну.
Ще загиблих.
Під час акції ми вирішили установити ці прапорці на площаді. Там є пам'ятник меморіал слави.
Чи побачили ви результати мирної акції? До чого вдалося прийти?
Почали про це говорити, обговорюються, да, питання в місті, що буде слави, поки що не можуть визначитись, да, де вона буде.
Обговорюється питання в місті. Визначити. З місцем.
Ми сподіваємося, що нас почують і що зроблять алею славу там, де ми просимо.
Да. Да.
Українські воїни – це люди, які стали мужніми захисниками України. Ми вітаємо вас зі святом. І сьогодні солдати і офіцери Збройних сил України гідно продовжують традиції своїх дідів і батьків. Як говорив Тарас Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. Отож маємо обов'язково шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою хату, боронити свою правду своєю силою і своєю волею.
Дійсно, хочеться сказати слова великої вдяки всім захисникам і захисницям, які сьогодні боронять нашу державу. Низько вклоняюсь до землі кожному загиблому воїну. Наші небесні янголи завжди з нами. Вони ціною власного життя захищали наші родини.